Черкаси все більше перетворюються на місто контрастів. Поряд із розкішшю з'являється бідність та злидарство. В районі, де контрастність особливо помітна, на вулиці Різдвяній біля великих сучасних палаців пенсіонерка збудувала халупу. Сусіди вже давно махнули на жінку рукою, її вважають несповна розуму. Журналіст ВІККА Новин Юлія Кропива після спілкування з жінкою вважає, що черкащанка потребує медичної допомоги, але через людську байдужість продовжує жити у халупі.
На вулиці Різдвяній стоїть справжня руїна, без вікон та дверей, без світла та води. В цій хатині, збудованій із старих дощок, живе тітка Валя. Її занедбана халупа нікого з місцевих вже не дивує. Років десять тому тут була пожежа, згоріла майже вся хата. Пенсіонерка збудувала нову, дошку до дошки, прибивала самотужки. Будівельники сусіднього двору, які зводять черговий палац, лише дивуються таким архітектурним формам. Найбільше бентежить
Техника безопасности. И пожар, и пожаробезопасности.
Алла Василівна вже звикла до незвичного сусідства, навіть співчуває жінці.
Була вчителькою, в дев'ятій школі читала біологію, вона з медаллю закінчила школу. Ну, наверно, от большого ума вона чокнулася. Вона лазить по мусорках, вона ніколи не вмивається, вона, в неї, значить, у хаті є погріб, вона в тому погрібі живе.
Побачивши журналістів, тітка Валя вилізла із льоху, але на поріг хати не пустила.
Ви для германського куста програму робите, давайте матите сюди.
Далі мова про антирадянські настрої, німецьку окупацію та хліб по талонах. Не потрібно бути медиком, щоб зрозуміти, колишня вчителька має проблеми із психічним здоров'ям. Єдине, що повертає її до реальності, це можливість втратити халупу. Земля, на якій вона стоїть, коштує не менше двадцяти-тридцяти тисяч доларів. Від непроханих гостей жінка захищається по-своєму – дошками та цвяхами.
Скільки житиму, скільки буду будувати.
А для чого її будуєте? Вона ж уже збудована.
Мамочки моя, ви наче той, для диверсії сюди приходите. Давайте уматуйте отсюда.
Сусіди стверджують, що жінка безпечна для оточуючих, але від неї краще триматися подалі.
Колись Ольга Івановна їй казала, що Валентина, ти пішла б в селі, б купила хату. Вона така трудолюбива жінка, вона каже, що ж я без мусорки буду робити?